Емпатія — це коли ти чуєш мовчання, коли ти розумієш, що людина сумна ще до того, як вона це сказала. Є в тобі щось м'яке, те, що здригається, коли хтось поруч плаче, те, що мовчить, коли інші кричать, те, що тримає за руку, навіть коли самому хочеться впасти. Це емпатія, м'яка сила, тиха присутність, невидимий міст між серцями. Вона народжується не з обов'язку, а з відчуття, що біль іншої людини — це твій біль. Ти не просто бачиш сльози, ти їх відчуваєш, не просто слухаєш тривогу, вона оселяється в тобі. Емпатія — це коли ти чуєш мовчання, коли ти розумієш, що людина сумна ще до того, як вона це сказала. Це коли чужа радість зігріває, а чужий біль спалює. Але є й інша сторона цієї чутливості, та, про яку не говорять в глянцевих цитатах про доброту, та, що тихо, але вперто виснажує. Ти починаєш з того, що хочеш допомогти, а закінчуєш тим, що тебе не залишилося. Це темна сторона емпатії, і вона реальна.